В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Андрій, Валентин, Роман, Арсеній, Сашко, Сашко, Нікіта і Сашко. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Андрію?
Ні.
На вашу думку, хто такі чарівники, Валентине?
Вони роблять е, м, е, чудеса на світі.
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки, Романе?
Ні.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Ніде.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте, Сашко?
Гаррі Поттер.
І... На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Ні.
Сашко. А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами, Нікіта?
Ні.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником, Сашко?
Е, я сам не знаю, як відві... е, відповісти. Ну, майже ніхто.
Скажіть, ви любите мріяти, Андрію? А ваші мрії колись здійснювалися, Валентине?
Так.
Розкажіть про це, Валентине.
Скажи, які мрії у тебя были?
Що я х- тепер е, професіонал з регбі.
А, а якби ви стали справжнім чарівник, справжніми чарівниками та <laughs> змогли творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста, Романе?
Щоб я був багатий і у меня была хорошая семья.
Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та, й- та я його ведучий Ігор. До зустрічі в наступних випусках.